Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня. П'ятниця. Угу. На минулих наших відеозустрічах ми з вами вже познайомились зі звуками А, У, О, М, П, Т. Давайте їх пригадаємо. Подивіться на перший рядок. Це літери, які позначають голосні звуки. А, У, О. Вони позначені червоним кольором. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки М, П, Т. Вони позначені синім кольором. При вимові повітря не може вільно виходити з ротику, воно зустрічає перешкоди у вигляді зімкнутих губ та язика. Пропоную вам продовжувати вчитися складати склади. Ось літера Т. Додамо до неї літеру А. І у нас утворився склад Та. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад Ат. Поставимо біля літери Т літеру О. І ми вже можемо прочитати склад То. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад От. Утворимо склад з літерою У. До літери Т додамо літеру У і утворили склад Ту. Поміняємо літери місцями. І утворили новий склад Ут. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком, але спочатку послухайте казочку. На маминій кухні жила собі поважна кастрюля. Кожного дня мама в ній варила кашу. Каша у цій кастрюлі виходила смачна-смачна. Одного разу каша вирішила втікти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К-к-к. Діти, що мама варила в кастрюлі? Так, мама варила кашу. Який звук вийшов у кастрюлі, коли каша вирішила втекти та штовхала кришку? Так, у каші вийшов звук К-к-к. Звук К приголосний. При вимові повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду. Задня частина язика піднімається до піднебіння та утворює з ним зімкнення. Звук К позначається літерою К.
Звук К приголосний, позначений синім кольором. Літера К складається з трьох паличок, однієї довгої палички та двох коротких похилих, які сходяться на середині довгої. Пропоную вам скласти склад з літерою К. Поставимо літеру К, до неї додамо літеру А. І ми утворили склад К. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад Ак. Утворимо новий склад з літерою О. До літери К додамо О, і ми утворили склад Ко. Поміняємо літери місцями і поставимо літеру О перед літерою К. Утворили новий склад Ок. Щоб краще запам'ятати звук К, пропоную пограти у гру «Впіймай звук». Коли ви почуєте звук К у словах, плесніть у долоні. Качка, малина, кішка, огірок, помідор, кит, автобус, квітка, картопля, кастрюля. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком К. А тепер пропоную дізнатися, де живе звук К у словах. А допоможе нам в цьому ось така смужка. Якщо звук К живе на початку слова, ставимо фішку у першій частині смужки. Якщо звук К стоїть в кінці слова, ставимо фішку в кінець смужки. Де живе звук К у слові качка? Так. Звук К на початку слова. Отже, фішку ставимо на початку смужки. Де живе звук К у слові огірок? Так, звук К живе в кінці слова. Отже, фішку ставимо в кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук К, пропоную вам викласти літеру К за допомогою олівців, мозаїки, конструктора Лего або розмалювати всі фрагменти з літерою К у розмальовці та знайти, який предмет заховався у розмальовці.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семмі. Ізі.
Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми дізналися історію Келі, яка взяла до школи не той ланчбокс, і він виявився порожнім, і як їй допомогли друзі. Сьогодні пропоную дізнатися, що сталося з Регі та як йому допоміг Семмі.
Допомога Семмі.
Це цуценя Регі та лошадко Семмі. Семмі спокійний і зазвичай мовчазний, проте він полюбляє гратися з друзями. Регі хотів би бути більш сміливим, але насправді він досить обережний. Одного сонячного дня Регі та Семмі пішли на прогулянку і побачили струмок, який дуже затишно дзюркотів. Вони вирішили спробувати його перетнути. Оце так! Струмок дуже широкий. Як ми зможемо перейти на інший берег? Здивовано вигукнув Ре. Здивовано вигукнув Регі. Для мене це не проблема, хвалькувато відповів Семмі. Я дуже гарно стрибаю. Мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Регі. Семмі впевнено підійшов до берега струмка. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семмі перед тим, як стрибнути. Юху! Семмі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка. Бачиш, це дуже легко, сказав Семмі, усміхнувшись. Регі відчував себе невпевнено. Усе ж таки коні можуть стрибати на більшій відстані, ніж собаки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Регі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семмі. Після слів Семмі Регі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Регі все ще було страшно, але Семмі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо, вигукнув Семмі. Регі зробив ще один крок до берега. Усе, що треба зробити, це просто стрибнути, подумав Регі. Хоча струмок був дійсно широкий, Регі вирішив спробувати. Семмі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості, наскільки міг, і стрибнув. Але Регі, на жаль, не приземлився на інший берег, а плюхнувся у воду. Ой-ой-ой! Здивовано вигукнув Семмі. Регі підплив до берега, але не зміг піднятися. Я вклав усю силу в стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Семмі здалося, що Регі виглядає трохи смішно у воді, але не хотів, щоб Регі про це дізнався. Ось, тримайся за мій хвіст, і я тебе витягну, сказав Семмі, перш ніж розвернутися. Гаразд, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семмі. Один, два, три, і спільними зусиллями Регі витягнуто з води. Нарешті Регі опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочити.
Дякую, що допоміг мені, сказав Регі. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габі. Габі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радісно наспівувала Габі. Ой, я стрибнув у струмок і промок до ниточки, але ж тут був місток, по якому я міг би пройти, вигукнув Регі. Ну і що? Стрибати – це весело, і ти наважився це зробити. До того ж тобі варто тренуватися бути дещо сміливим, зауважив Семмі. Регі, Семмі та Габі змогли перетнути струмок різними способами. Але зрештою це нормально, позаяк усі ми різні. Як, на вашу думку, почувався Регі перед тим, як стрибнути? Про що ви думаєте, коли боїтесь щось зробити? Як ви відчуваєте страх у своєму тілі? Чому, на вашу думку, Семмі допоміг Регі? Якими способами ми можемо допомогти одне одному? Що ви можете зробити разом?
Друзі вирішили збудувати місточок, щоб більш ні з ким не траплялося такої халепи. Давайте і ми допоможемо друзям та побудуємо місточок.
Для ліплення нам знадобиться пластилін та дошка для ліплення. Беремо матеріал, добре розминаємо в долоньках, щоб він став еластичний. Відщіпуємо матеріал маленькими шматочками. Кожний шматок згортаємо в кулю, потім у валик. З'єднуємо деталі між собою. Вигинаємо наш місточок. Ось такий місточок вийшов у мене. А який місточок вийде у вас?